Добрий день, діти! До нас сьогодні на заняття прийде цікавий гість. Но спочатку треба відгадати загадку. Полюбляє їсти мед. Звуся, звісно я. Хто, дітки, це? Ведмідь. Дітки, до нас завітав ведмедик. Будь ласка, давайте привітаємося з ним. Доброго дня, ведмедику. Ведмедик зібрався до Маші на день народження. У нього є повітряні кульки, дітки. А ще він хоче подарувати горшочок з квітами. Горшочок у нього є, а квітів немає. Так давайте же ведмедику допоможемо і намалюємо горшочок з квітами. Щоб намалювати нам квіточку, нам потрібні фарби синього, красного та зеленого кольору, ватні палички, стаканчик водички, пензлик, серветочка і аркуш паперу, де намальован горшочок. Ну що, дітки, починаємо малювати квіточку. Спочатку ми малюємо, дітки, квіточку. Для цього ми набираємо зелену фарбу на пензлик і малюємо прямі лінії зверху вниз. Це у нас буде стебельок у квіточки. А зараз ми намалюємо зеленою фарбою листики, листочки. Отак. Погляньте, які гарні у нас вами виходять листочки зверху вниз ми малюємо зеленою фарбою. А зараз ми з вами намалюємо квіточку. Для цього ми будемо малювати квіточку червоною фарбою, використовувати ватну паличку. Погляньте, яка квіточка гарно виходить у нас. Отак ми робимо квіточку. Ми намалюємо квіточку синього кольору. Дітки, погляньте, які гарні квіточки ми з вами намалювали. Ведмедику дуже сподобався наш подарунок для Маші. Дітки, ведмедик дякує нам за допомогу. До нових зустрічей!